Слава Богу, брати і сестри. Щиро дякую Богові за те, що знову можу бути у вас. Але вже не сам, але приїхав зі своєю дружиною. Бог дарував нам таку чудову подорож. Ми дякуємо Богу, тому що вже 20 років я їжджу, співаю, а вона вдома з дітками. Але Бог дарував нам, і ми сьогодні маємо її тут
Зачекай, якщо ти таке говориш, то хай твоя дружина стане, щоб люди побачили. Прошу.
Слава Богу. Я вже сказав, що мені надзвичайно приємно бути у вашій церкві, тому що ваша церква завжди була підтримкою для мене і для служіння. Я дякую Богу за вас, я дякую за пастора, брата Богдана, дякую за всіх, за співаючу групу, яку я люблю дуже, коли вони співають. Чудово співає хор і взагалі ваше служіння. Хай вас Бог благословить. Я заспіваю пісню «Тобі я вдячний». Тобі я вдячний, Боже, за те, що Ти вибрав мене, щоб я міг співати для слави Твоєї. Тобі я вдячний, Боже, за хрест. Тобі я вдячний, Боже, за те, що маю надію. Тому я вдячний, Боже, що Ти зберіг мою сім'ю, і я сьогодні з дружиною серед вас. Я тобі вдячний, Боже. Все могло зовсім інакше закінчитися. І в своїх піснях тебе я прославляю. Прошу. Перше там. За щоденний хліб, що на столі, мирне небо, усмішку дитячу, за горнятко чистої води та за плід землі тобі я вдячний, за любов до ближніх, співчуття, за спасіння, за твій хрест Голгофський, що простив мій гріх, назвав дитям, за життя, що маю тобі нове, я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. А коли буває у житті чорна хмара сонце закриває, виноград не дав своїх плодів, та овець не ж стало у кошарі, і тоді я немочі свої принесу до ніг твоїх, Ісусе. Дякую тобі, що ти даєш сили зруйнувати усі спокуси. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я в своїм серці завжди відчуваю. Слава Господу! Може, звідси я? Може, дякую. Брати і сестри, я хотів би, знаєте, все-таки, пам'ятаєте, ви збирали мені збір на Корости, на село Корости, на фестиваль «Джерело». І ми вже шостий рік проводимо в селі цей фестиваль і дякуємо Богу за те, що він має свої плоди. Він приносить свої плоди. Ті дітки, які слухали 6 років назад, зараз вони вже в церкві. Зараз вони приходять на зібрання, і той бар'єр, який є між, скажімо, як совєтська власть, ну так було, будували, казали, що штунди – це є останні люди, це є ті люди, яких не треба слухати. Але сьогодні цей бар'єр, і ті старші люди, вони якось відносяться до нас інакше, а от ці молоді, які виховуються зараз в християнстві, вони вже ближче до церкви. І вони приходять в дім молитви, грають, співають. Я прошу, покажіть, будь ласка, на цьому фотографії деякі я привіз з собою, щоб показати, що робиться. Тому що ви жертвуєте, ви допомагаєте. Але добре, коли ви бачите плід того всього, що ви робите. Тому що ми будуємо Царство Боже на землі. Це щось не то, чи то? Оце то, так. Оце молоді діти, якими я займаюся, я з ними займаюся по вокалу. Це молодіжна група. Ці хлопці ніколи ні на чому не грали. Один тільки клавішник, той коло дверей, то він грав має музичну освіту. Всі остальні за 7 місяців це організувалася у нас така група. З цими дітками я займаюся вокалом, кожному окремо по 15 хвилин, а з цією групою то окремо. Прошу другий слайд. Це у нас був День подяки. Тепер, як ми проводили, День подяки урожай за хліб, за мир і за Україну. Зробили таку сцену в центрі села, побудували таку сцену теж в селі у нас. І то також вашій підтримці, без вас нічого не побудуєш. Тому ми дякуємо вам, хай вас Бог благословить. Прошу другий слайд. Це ми маємо таку спортивну площадку. Я зробив два патики, забили там, зробили сітку, і молодь після зібрання йде грає в волейбол. Чому це я зробив? Тому що молодь побула в домі молитви, послужила, а потім іде куди? Іде в світ. Там, де погані слова говорять, де... І вони туди йдуть. Я вирішив так зробити, щоб вони були при церкві. І щоб та молодь, яка збирається в світі, йшла до них. І ми маємо волейбольну площадку, приходить багато людей. Прошу другий слайд. Це ми проводили фестиваль цього року. І на цій сцені, тут погано трошки фотографії такі погані, но, от, прошу слідуючий, наступний. Це ми мали фестиваль також, це у 2015 році, це не цей фестиваль, але те, що ми робимо в селі, бачите, скільки народу, і все це приходить, чує Слово Боже. Браття, сестри, і Царство Боже, воно шириться. Прошу ще слайди. Оце ця група, яка молоді хлопці. Купив їм інструмента, купив їм все. І сьогодні ці хлопці молоді готуються для того, щоб служити і славити Ісуса. Молюся за них, працюю з ними, ходжу, вожу їх, куди попросять мене десь поїхати, чи на рибалку навіть, браття, сестри. Дуже важливо. Були в Бродах у християнському таборі, були серед дітей. От, прошу на наступний. Ну і робимо такий, що я зробив, фільм крутим їм християнський. Збирається дуже багато молоді, з сусідніх сіл приходять. І ми показуємо цей фільм, перед тим я проповідую трошки, і ми показуємо, це теж працює. Працює це, я дякую Богу за те, що Бог дає мудрості, і ми маємо такі служіння зараз. Ну і все, то вже більше немає людей, так?
Ні, є ще, о, це фестиваль. Ці дівчатка, вони в групі. Оця група, яка зараз, яка працює. І я планую з цією групою проїхатися. У нас є кругом села, де по 6 тисяч людей, 5, 2 тисячі, 1,5 тисячі, і там немає церков. Я планую, якщо Бог дозволить, проїхатися по всіх селах з ними, маємо апаратуру, маємо інструменти, заспіваю я три пісні, проповідувати будемо Слово Боже, і по всіх клубах хочемо проїхатися, провести євангелізації. Це теж і тих людей потім пустити буса рейсового, щоб той бус проїхався по селах і зібрав тих людей, які будуть мати бажання приїхати на зібрання. Тобто робимо все для того, щоб людей притягнути до церкви. Браття і сестри, ми будуємо царство. Бог через нас будує своє царство на землі. І як важливо, щоб я в тому царстві був той, який будує, а не руйнує. Будує, а не руйнує. Тому хай Бог благословить. Отака маленька інформація. Дякую Богу за те, що допомагають браття, приїжджають з області, приїжджають з інших церков, допомагають проповідувати. О, це у нас був цього року. Так, що це у нас? Це у нас був фестиваль, цей, що ми проводили християнської пісні. Маємо такий. От. Було десь приблизно, до тисячі людей. Дітей, подарки дітям роздавали, кожній дитині дали подарок. І це працює все. Все це працює на Царство Боже. Ну так Бог розпорядився. Менше їжджу вже, але їжджу, де просять поїхати, євангелізації є, ми з Степаном їздимо, проповідуємо. І дякую Богу за те, що щось робимо. Дорогий брат, дорога сестра, якщо ми щось робимо в Царстві Божому, і воно працює на авторитет Ісуса, не на свій авторитет. Ми, як люди, побули на землі і відійшли в вічність. Но коли ми зробили в ім'я Ісуса щось, якщо ми прославили Бога, якщо Бог через нас прославився, я недаром прожив на землі. Кожен з вас, він є вибраний Богом. Кожен він вибраний Богом для того, щоб служити. Для того, щоб Царство Боже будувати на землі. Не своє царство, а Боже царство. Хай Бог благословить. Я бажаю заспівати пісню. Любіть, любіть, допоки в серці жар. Любіть, любіть, нехай не буде жаль. Любіть, любіть, затихнуть всі громи. Любіть, в любові вічні ми. Тільки любов може жертвувати, тільки любов може робити все те, щоб люди спасалися, не рахуючись з собою. Прошу. Зараз я четверта.
В цьому світі тривог я до тебе прийшов, яка велика любов твоя, мій Бог. Вона в терновім вінку пішла вмирати на хрест, зазнала долю гірку і піднялась до небес. Любіть, любіть, допоки в серці жар. Любіть, любіть, нехай не буде жаль. Любіть, любіть, затихнуть всі громи. Любіть, любіть, в любові вічні ми. Вона, як сад навесні, легка і плідна така, вона в тобі і в мені, немов ріка, в ній плине вічності час, назустріч майбутньому дню, зігріє душу не раз, вона палкіша вогню. Любіть, любіть, допоки в серці жар. Любіть, любіть, нехай не буде жаль. Любіть, любіть, затихнуть всі громи. Любіть, любіть, в любові вічні ми. Вона загоїть кожну рану, колись нанесену гріхом, немов погожий літній ранок, наповнить радістю й теплом. Вона для всіх, вона для мене, як на столі насушний хліб, ота свята й благословенна любов Господня на землі. Любіть, любіть, допоки в серці жар. Любіть, любіть, нехай не буде жаль. Любіть, любіть, затихнуть всі громи. Любіть, любіть, в любові вічні ми. Слава Господу!